Усім привіт! Мене звати Анна, я менеджер відділу продажів живого кварталу Республіка. Ви на каналі KAN Development, і сьогодні ми проводимо огляд будівництва нової 13 та 14 черги. На сьогодні в будинку 227 та 228 активно проводяться монолітні роботи, а також монтаж вентканалів та сходових маршів. Ділянка будівництва буде мати неймовірні архітектурні рішення, які суттєво відрізняються від попередніх черг, адже вона реалізована в пішохідній доступності до торгівельно-розважального центру Республіка Парк, а також має доступ до центральної променадної алеї комплексу, де вже реалізована зона сухого фонтану, а в майбутньому буде запущена багатофункціональна площа та дитяча ігрова система. В пішохідній доступності до 14-ї черги проекту буде збудована велика флагманська школа мережі Академії А+ з обов'язковою професійною освітою. Компанія продовжує реалізацію нових черг, створюючи комфортне середовище для вашого проживання. З вірою в перемогу та щасливе майбутнє України. Переїжджай до КАН!